Друзі, привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про Etsy Plus. Це підписка від Etsy, яка коштує $10. Що таке Etsy Plus, що дає ця підписка і кому вона взагалі потрібна, а кому ні. І, як завжди, особливо це відео буде корисне для українських продавців, які працюють у ніші Print on Demand та продають товари у США. Мета цього відео – допомогти вам прийняти рішення чи оформлювати підписку Etsy Plus саме вам. Якщо ви на нашому каналі уперше, дозвольте представитись. Мене звати Христина, я представляю компанію, яка називається Podbul. Це нове підприємство, засноване у 2024 році. Ми працюємо із нашої поліграфії, яка розташована у Нью-Йорку, та надаємо послуги друку у галузі Print on Demand. Ми також створюємо відео для соціальних мереж, щоб допомагати продавцям розібратися у сфері онлайн-торгівлі. Якщо ви ще не підписані на нас, будемо раді бачити вас серед нашої спільноти. Давайте одразу перейдемо до теми, як оформити Etsy Plus. Якщо ж ви все ж таки вирішили оформити Etsy Plus, зробити це дуже просто. Заходите у свій магазин, у меню Shop Manager обираєте Settings і Your Subscription. І попадаєте на сторінку підписок, і, власне, перед вами з'являється сторінка з підпискою Etsy Plus. Для українських продавців вона виглядає, в принципі, так само, як і для продавців з інших країн світу. Однак тут є деяка відмінність вже щодо функцій чи опцій, які пропонує ця підписка. Вони можуть дещо відрізнятися для різних країн світу. Отже, давайте подивимося, що ми бачимо на цій сторінці. Перше, це короткий опис можливостей. Далі йде опис візуальних апгрейдів магазину. Далі бачимо Try Etsy Plus, одна кнопочка тут, і тут внизу також вона не зникає. Це кнопка, через яку ви можете оформити цю підписку. І в самому низу це часті питання та відповіді на них. Щоб оформити підписку, натискаємо кнопку Try Etsy Plus, проводимо оплату, і як тільки ви здійснили оплату, Etsy активує всі функції Etsy Plus для вашого магазину. Як я вже казала, підписка коштує $10, однак тут слід розуміти, що частина цих коштів повертається у вигляді кредитів. Отже, давайте розглянемо, які саме переваги пропонує нам Etsy Plus. Перше – це 15 безкоштовних лістингів щомісяця. Один лістинг – це 20 центів. Тобто, якщо ви робите хоча б 15 лістингів або й більше щомісяця, це вже 3 долари. Значить, фактична вартість Etsy Plus вже не 10 доларів, а 7 доларів. Наступне – це 5 доларів рекламного бюджету. Якщо ви регулярно користуєтеся Etsy Ads, тобто рекламою Etsy, Etsy повертає вам 5 доларів рекламного бюджету. Якщо брати до уваги 15 безкоштовних лістингів 3 долара та 5 доларів з реклами, це 8 доларів. Отже, таким чином для вас вартість Etsy Plus вже становить всього лиш 2 долари. І ще одна перевага, яку пропонує Etsy Plus, це додаткові можливості в оформленні магазину. Це одна з тих особливостей, яка відрізняє Etsy Plus магазин від звичайного магазину. Отже, давайте детально розглянемо ці додаткові можливості в оформленні і чи дійсно вони варті цих 2 доларів. Перше – це банер-слайдер або так званий банер у форматі карусель. Тобто ви можете додати декілька банерів, і які будуть прокручуватися, тобто вони будуть змінювати один одного. Замість того, щоб розповідати, давайте я вам краще наглядно це покажу на прикладі. Ось я знайшла магазин, який використовує цю опцію. Якщо ми натиснемо на ось цю стрілочку, як бачите, банери будуть змінюватися. Ще одна дуже цікава перевага – це те, що тепер банер можна прив'язати до конкретного товару. Тобто, якщо покупець натискає на банер, він попадає на конкретний лістинг, звідки може здійснити покупку. Давайте я також покажу, як це працює. Ось, наприклад, банер з таким товаром. Ми натискаємо на нього і зразу переходимо на лістинг з цим товаром, де можемо його придбати. Давайте покажу швиденько ще один приклад. Можливо, якийсь інший товар знайдемо. Знову ж таки, натиснула на банер і перейшла на лістинг, де я можу придбати цей товар. Давайте спустимось трошки нижче. Як бачите, Etsy Plus також пропонує більший блок та більші зображення Featured Items. Це ще одна перевага Etsy Plus магазинів, тобто зображення набагато більші, помітніші і привертають увагу покупця. У звичайному магазині ця опція також доступна, тобто ця секція Featured Items також присутня, однак зображення набагато менші. Взагалі ця секція набагато менша. А також Etsy Plus пропонує додаткові кольори для персоналізації Магазину. На жаль, цей магазин не використав цієї опції, не знаю чому, можливо, просто не захотів. Однак я знайшла приклад, щоб наглядно показати, як це виглядає. Ось цей магазин успішно використовує цю можливість. Ви можете обрати колір, який вам потрібно для інформаційного банеру магазину, а також секції про магазин. Ось як бачите, вона також в такому кольорі. Ви можете змінити колір магазину так, щоб він підходив до вашого банеру або, наприклад, до кольорів вашого бренду. У звичайних магазинах цей інформаційний банер чи секція про магазин, звичайно, вони також присутні, але вони будуть такого ж кольору, як і решта сторінки, тобто фірмовий колір сторінки Etsy, нічим не будуть відрізнятися. Також ще є декілька додаткових функцій, які пропонує Etsy Plus, однак, на мою думку, вони не є критично важливими для магазинів Print on Demand, однак вони наявні і ви можете ними скористатися. Перше – це повідомлення про те, коли товар з'явиться у наявності. Наприклад, товар закінчився на складі і він відображається у Etsy магазині як out of stock, тобто його немає в наявності і, звичайно, клієнт бачить, що його немає в наявності, тому може запросити автоматичне сповіщення, щоб йому надіслали повідомлення, як тільки цей товар знову з'явиться у наявності. Хто працює за моделлю Print on Demand, напевно, знає, що таке практично не буває, або буває дуже рідко, щоб якогось товару не було на складі і щоб якийсь товар мав статус out of stock, тому я вважаю, що це малокорисна функція або опція для продавців Print on Demand. І ще одне – це підключення власного домену, тобто ваша назва .com. Ви можете прив'язати домен до вашого Etsy магазину. І для користувачів Etsy Plus на це діє 50% знижки. Можливо, це для когось і корисно, однак вважаю, також це не дуже важливо для продавців Print on Demand. Загалом це всі функції, які на даний момент пропонує Etsy Plus. Тож перед нами постає питання, чи варто оформлювати Etsy Plus українському продавцю Print on Demand. Щоб відповісти на це запитання, важливо розуміти один момент. Etsy Plus не збільшує трафік, не піднімає вашого місця у пошуку, а також не надає переваг у видачі. Etsy про це прямо і відкрито говорить. Однак мені на думку спадає ще одне дуже часте запитання: чи впливає Etsy Plus на довіру покупців? Коли покупець заходить у магазин з гарним оформленням, де присутній банер-слайдер, де впорядковані брендові кольори, з красиво упорядкованими блоками. В такому випадку цей магазин в очах клієнта виглядає більш професійним. Etsy Plus не дає ніяких офіційних значків чи беджів, однак загальне враження від магазину однозначно покращується. Краща візуальна презентація може збільшити трафік і підсилити конверсію, оскільки зробить магазин більш привабливим для покупців. У цьому відео я не намагаюся переконати вас оформити Etsy Plus або навпаки пояснити, наскільки це погано і ви даремно витрачаєте кошти. Я просто намагаюся розповісти якомога детальніше про цю підписку, щоб ви змогли прийняти якнайкраще для себе рішення. Отже, давайте підсумуємо. Etsy Plus особливо корисний для тих, хто, по-перше, робить хоча б 15 лістингів на місяць, регулярно користується рекламою Etsy Ads, а також хоче, щоб його магазин виглядав краще і професійніше, ніж у його конкурентів, тобто вирізнявся. У такому випадку реальна вартість підписки всього $2. І за ці гроші ви отримуєте більшу візуальну впізнаваність і більш професійний вигляд магазину. Але рішення за вами. У своїх відео я завжди ділюсь інформацією, а вибір роблять продавці. Я також буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своєю думкою про Etsy Plus. Чи варто оформлювати, чи ні. Можливо, ви вже користуєтеся Etsy Plus і можете поділитися своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи використовуєте ви Etsy Plus і чи відчуваєте різницю, чи варто це своїх грошей, чи ні. І, можливо, чи є у вас якісь запитання про додаткові функції. Я завжди читаю всі коментарі і з радістю відповім на них. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарних продажів, натхнення та високих конверсій. Зустрінемось у наступних відео.